Е, найперше, про що сьогодні говоримо, це, звичайно, про кадри. І говоримо з вами про ротацію в уряді, говоримо про зміну прем'єр-міністра. Я звернув увагу на вашу е, заяву про те, що це не є зовсім законним. Поясніть, будь ласка, в чому тут незаконність, невідповідність закону, бо ви посилались на норму е, статті десятої Закону України про воєнний стан, де йдеться про те, що змінювати уряд в умовах війни незаконно.
Ну, навпаки, в мене якраз теза про те, що це якраз законно. А незаконно це, скажімо так, багато хто апелює до цієї норми, mm. хоча насправді треба ж правильно читати. Дивіться, ну, там же ж чітко написано, що не можна звільняти там Кабмін. Але ж ми не Кабмін звільнюємо, ми склад Кабміну. Інституція Кабінету міністрів як діяла, так і буде діяти.
Так, але коли ми міняємо прем'єр-міністра, це означає, що е, слідом має йти відставка всього Кабінету міністрів.
Так. Склад, склад діючого Кабінету міністрів. Абсолютно вірно.
Так.
І тут нічого не... Дивіться, норма ж говорить про те, що інституція має працювати.
Так.
Інституція буде працювати. Згідно закону, коли цей Кабмін звільняється, відправляється у відставку, то він продовжує діяти, але з приставкою тимчасово виконуючий обов'язки. Тобто принцип безперервності влади, він забезпечується.
Абсолютно так. Угу.
Вони взагалі е, звільняють ці посади і ці місця, навіть з приставкою Т В О, коли буде призначений новий Кабмін. Тобто, ось якраз про це я і кажу е, і в моєму відео, яке ви дивилися, і в принципі за всім кажу, що сама інституція, Кабінет міністрів України, тобто виконавчий орган держави, він як працював, так і буде працювати. А відповідно норма статті десятої, вона не діє повноцінно в тому, в тому ракурсі, який постійно говорять, що не можна звільняти Кабмін. Ми склад Кабміну звільняємо. І Кабмін, як інституція, як діяла, так діє, коли ми звільняємо склад Кабміну.
Ну, це, це, це цікава юридична інтерпретація, такого ще не чув, але...
Це так воно і є. Просто що і оце якраз завжди питання до того, а чому ви протестуєте проти того чи іншого законопроекту? Бо там виписані певні норми. І коли отак виписується, а вибачте, якщо була пересторога, щоб взагалі не звільняти, да, там, склад Кабміну чи все інше, то будьте ласкаві, виписуйте правильно. Бо тоді е, от, читається так, як я читаю. І це не просто моє тлумачення, це воно на поверхні. Це перше. А друге, коли, знаєте, мені постійно говорять про те, що ну, це ж там сама влада не хоче, щоб щось змінювалося, діюча, да, ті, хто ухвалять рішення. Я тоді, в мене зустрічне питання, вибачте, а в травні двадцять другого року, коли звільняли е, е, уповноваженого з прав людини Верховної Ради Денісову тоді, тоді ж діяла ця норма?
І там, до речі, прописано, що уповноважений з прав людини Верховної Ради не може бути звільнений. То як тоді вийшло?
Змінили склад. <laughs> Персональний.
Ну, от фактично. Просто, що, знаєте, воно завжди м, цікаво, коли хтось щось е, говорить, е, ви ж тоді посилаєтесь нормально на закон, згідно закону дійте.
Угу.
Або бо виходить так, що Денісову звільнити можна, а цей склад Кабміну не можна. Ну якось або, знаєте, про хрестики і інші речі.